Торт НАПОЛЕОН. В котрий раз я печу цей торт. І у кожного з нас є улюблений рецепт. І сьогодні надзвичайно смачний. Пісочно шарувати тісто й крем на основі білого шоколаду. Дуже пасує до склянки гарячої кави. Зараз посипляться коментарі, але ж на смак і вигляд товаришів не буває. Тому обирайте рецепт той, який подобається вам. Ну що ж, до рецепту. В окремій ємкості зразу розбовтую яйця з невеликою кількістю молока. Можна її процідити. Іншу частину молока, яка залишилася у мене, я підігріваю на невеликому вогні і заливаю сюди яйця, вже розбовтані з молоком. Але треба тут бути дуже уважним, щоб яйця не згорнулися. При нагріванні яєчна суміш швидко загущується. Але якщо робити десерт з великим бажанням, то все буде добре. Кількість білого шоколаду за рецептом занурюю у гарячу яєчно-молочну рідину, яку зараз буду проціджувати, щоб ніяких плівочок не залишилося. Крем повинен бути однорідним. Сюди ж зразу й додам замочений заздалегідь желатин. Ось так. Зараз цю ж масу охолоджую до сорока градусів і занурюю туди вершкове масло. Теж його розчиняю і відправляю у холод на вісім-дванадцять годин.
Самі підрахуйте час, а тоді вже робіть тісто. Щоб тісто було пісочним, вершкове масло треба збити до пухкої повітряної маси, а тоді вже додавати інші інгредієнти. Гадаю, що за чим я додаю, всі розуміють, бо я насолоджуюся процесом, коли творю десерт. Швидко замішую тісто спочатку лопаткою, а тоді вже руками. Й милі розумниці, не пишіть мені коментарі, чому я працюю без рукавичок. Десерти роблю для себе. Тому буде так і тільки так. Тісто потрібно теж трішки охолодити, тому я його занурюю у пакет поліетиленовий або харчову плівку і відправляю у холодильник десь на півгодини. Крихти теж збираю, не залишаю на поверхні. Все в один брикет. Ось так, швидко і компактно. Через півгодини охолоджене тісто розкачую, наколю виделкою і за можливістю вирізаю формою. Такою, як буде в мене торт. Я заздалегідь знаю, що він буде там округлої форми. Або це може бути квадрат, як вам заманеться. Випікаю за температурою сто вісімдесят градусів. У мене вийшло вісім коржів, сім з яких я склею у торт, а восьмий можна Переробити в крихту. Поки готові коржі вистигатимуть, я зроблю крем. Він уже добре охолов. Збивати я його буду міксером десь хвилин десять на високій швидкості з додаванням згущеного молока. І він стане таким аж повітряним. У свою чергу щиро дякую відомому українському кулінару, майстер-шефу Володимиру Ярославському за такий чудовий рецепт торту Наполеону. Смачно, оригінально і неповторно. Форма з роз'ємним кільцем у діаметрі двадцять чотири сантиметри. Збираю торт. Просочую його на робочій поверхні дві-три години і відправляю у холод для стабілізування. Дістаю, вирізаю з форми і декорую.
Все повинно бути компактно. Обрізки з коржів, восьмий корж. Просушити, зарум'янити, подрібнити й декорувати. Оригінально, смачно, ще й своїми руками. Незвичайний рецепт для коржів Наполеону. Шоколадний крем. Та це просто феєрично. Приємного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Але ж тільки добрі, бо на злі я не відповідаю. Заздріть мовчки. А ми, любі друзі, працюємо в тому ж режимі. В міру солодкий, але ж калорійний десерт своїми руками. А з вами, як завжди, LAR_CHO S L.